Ну що, вітаю всіх у другому влозі! Так, мої хороші, ну що, всім привіт! А, вже я трохи відновилась після операції. У мене вже майже немає отакезної щоки, хоча вона була просто гігантська. А, ще трохи залишилося, я бачу, що ще не вийшло в норму. А, плюс у мене такий тут синяк, який я трохи так зашпаклювала. Але, ну, нормально. Говорити можу, їсти можу, на тому спасибі. А, так, почну цей влог з того, що скажу вам просто величезне дякую за підтримку. Я виставила перший влог, в мене були якісь свої внутрішні страхи, але та кількість підтримки, яку я отримала від рідних, від друзів, від однокласників, яких не чула сто років, від одногрупників, просто від знайомих людей, я просто в захваті, тому що раніше я думала, що мені підтримка зовсім не потрібна, а, типу, я і так справлюся, я сама собі там на умі, а, але зараз я розумію, що без неї м- важко а, і не хочу. О Боже, Каспі, ходь сюди, іди сюди. Ось, тому просто вам величезне дякую. Я продовжую знімати влог. Так, саме час попрацювати, але е, я дуже хочу поділитися з вами, ким же я працюю, чим я взагалі займаюсь, тому що робота займає дуже велику частину мого життя, і моя робота – це моя, це моє хобі, це моє натхнення, тому я не можу про це не сказати. А, але почну з того, що у мене є дві роботи. <laughs> Так сталося, не питайте.
Одна робота там, де я, скажімо так, заробляю гроші на життя, а інша робота для душі, для себе, для розвитку. І це те, куди я вкладаю дуже багато своїх сил, енергії і часу. А, так склалося, що я викладач англійської мови а, вже як дев'ять років. Я викладаю англійську для діток, для підлітків, для дорослих. Останні три роки це лише дорослі, але а, я обожнюю викладати всім категоріям студентів. Для мене нема такого, що я люблю щось одне. І вже як три роки я власниця онлайн-школи, яка називається Not Button School, де ми викладаємо англійську мову підліткам і дорослим. Я пишаюся тим, що ця школа існує, що ми працюємо так професійно. У мене крутезна команда викладачів, яких я ретельно обираю собі. Я дуже обережна в цьому, дуже, ем, дуже до цього підходжу, питання серйозно. Я також сама викладаю, у мене є студенти, їх не так багато, як би мені, можливо, б хотілося, тому що зараз це просто неможливо, у мене дуже багато інших обов'язків як власниці школи, плюс в мене є основна робота. І та кількість студентів, яка зараз є, мене повністю влаштовує, більше не хочу, тому що я дуже боюсь втратити якість, а це прям дуже-дуже страшно, і я цього не хочу. Займаюся я з ними онлайн по методу, який не класичний, не стандартний. Я про нього можу розказати трошки вам пізніше. Але хочу, щоб ви знали, що ось моя така основна, да, діяльність – це викладання англійської мови. Тому, якщо ви шукаєте викладача, я буду рада, якщо ви станете частинкою Not Button School. Я посилання на школу, на сайт, на Instagram залишу в описі під відео. Так, все, скупилася. І зараз їдемо вже додому і покажу, що ми накупили з продуктів. Як завжди, купляєш наче багато, вистачає на два дні. А, а з картки гроші знімає і знімає. Тащу наші покупки. Так, що взяли? Чайок, бо закінчився. Звичайно, яєчка на сніданочки завтра. Далі взяла сальмон, ну, точніше, сьомгу. А, далі взяла собі отакі, таке печиво без лактози. Спробую.
Макарони. Чоловіку йогурт. Собі два йогурта, бо я більше полюбляю ті, що пити. Ну, звичайно, банани. До речі, це в мене моя студентка. А, ем... Так, ось такі беру тако. Такі лавашики маленькі для сніданків. Помідори жовті, бо мені не можна червоні. А, цибуля, сир, щоб терти, ковбаска для тих лавашів на сніданок. Так, хліб, а, огірки. А, взяла собі ось таку оливкову олію з дозатором, щоб пшикати. Це дуже зручно, коли готуєш щось або на грілі, або на сковорідці. Дуже класно, бо можеш пшикати і не буде багато масла. Далі купила чоловіку горішки, дуже він любить їх. Зараз ми п'ємо апельсиновий сік, я дуже його зараз люблю. Свинина, хочу приготувати борщ. Каспі, слізай! Слізай! Борщ хочу приготувати зелений і плюс стушити. І взяла собі ось такий смузі, він малиновий. Ага, і ще взяла Філадельфію. І це... А, і ще чоловік вже забрав м- чіпси. Він їх їсть. І за це все ми заплатили дві двісті. Копець. Це десь нам на дня, не знаю, хоч би чотири. Було б круто. Захочеш ждать. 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 Давай мыть лапки. Пошли.
Вроді нічого, да? Так, поки у мене такий а, переривчик на обідню каву, бо це вже друга, друга чашечка моя, а, хочу підняти тему мови. Я після першого влогу отримала безліч компліментів моїй українській мові, і мені це супер приємно. Ну супер, тому що це зараз те, над чим я працюю. Я працюю кожного дня над собою, щоб говорити українською мовою гарно, і щоб говорити нею всюди. А, тому що ми всі знаємо, і я не виключення, що до повномасштабного вторгнення я говорила російською а, майже весь свій час, інколи суржиком, тому що я з Полтави, а, а всі ми знаємо, що в Полтаві просто, а, <laughs> не знаю, відсотків вісімдесят людей точно говорить суржиком. Це такий суміш української, російської, англійської мови. Коротше, просто такий, не знаю, суп з мов. Але після повномасштабного вторгнення в мене повністю змінилось бачення щодо мови. Я не можу більше говорити російською. Просто не можу. Я коли говорю нею, коли мені там треба сказати щось, у мене, наприклад, є студенти, які не розуміють українську, і мені треба просто сказати щось російською. Я коли це говорю, я так дивно звучу, я вже так відвикла від себе, розмовляючи російською. Я не хочу говорити, я хочу її <laughs> просто забути.
А українська – це моя нова любов. Я вже почала думати нею. Навіть в середовищі, коли багато хто до сих пір говорить російською, я впевнена, що і далі будуть говорити російською. На жаль, в Києві багато людей ще не перейшли на українську мову, але я думаю, що це все відбудеться обов'язково. Ось. Але навіть зараз, коли люди до мене говорять російською, я все одно продовжую говорити українською, і для мене це кайф. А найбільший кайф – це коли люди з російської переходять на українську, говорячи зі мною. Мені так приємно, я ніколи не виправляю людей. Я не з тих, знаєте, хто, ага, ти там сказав помилку, мені все одно, я роблю купу помилок у всьому, не тільки в мовах. Я взагалі дуже круто відношусь до помилок, тому робити помилки в своїй мові – це також окей. Але знаєте, що я зрозуміла, що мені в школі дали дуже круту базу української мови. Я реально розумію, що я знаю свою мову, і це кайф. Це кайф в тому, що я носій мови, єгу! <laughs> Раніше я так заздрила англійцям, американцям, тим, що англійська їхня, їхня перша мова, так? Їхня перша мова, і я думала, блін, як їм круто, в тому плані, що їм не треба її вивчати. Але зараз я розумію, як круто, що моя перша мова українська, тому що її точно треба відчувати. Українська мова для вивчення дуже складна, я в цьому абсолютно впевнена. Тому, люди, я просто всіх заохочую, хто боїться перейти на українську мову, спробуйте. Нормальні люди вас ніколи не засудять, а ненормальних, знаєте, ви просто взагалі не слухайте. Я також дуже боялася переходити, але зараз мені навіть моя мама <laughs> пише там українською мовою і каже, я так стараюсь, доця, тому що моя мама вивчала російську мову, вона вивчала, навчалась в російській школі, вона родилась в Росії, до речі. А, але зараз вона каже, я пишу тобі тільки привіт, <laughs> тільки як справи. І ну, я то від цього тішусь дуже сильно, тому що я просто люблю нашу мову, я люблю нашу країну, і я вважаю, що в Україні повинні говорити українською, от і все. Я хочу, щоб за кордоном я знала, хто українець, а хто ні. Тому що раніше, ну, зовсім не зрозуміло, звідки ти, бо всі говорять лише російською. А, так, зараз у нас мітинг з викладачами школи, тому let's get started.
Привіт-привіт!
Привіт.
Привіт, рада тебе бачити, як справи?
Добре, добре, в тебе як?
А також все гаразд. Дуже крутий, скажи.
А він дуже крутий. От дійсно, я навіть тих півтори години, я просто не бачу, як вони пролітають.
Він.
Це такий крутий урок.
Outcomes взяли.
Outcomes, круто. Advanced, да?
Advanced, yes.
Круто, круто. Гарного дня, пока-пока.
Bye. Гарного дня. Ще.
Так, на сьогодні майже все виконано, тому я з легкістю йду на обідню прогулянку. Плюс мені треба купити дещо супер важливе, бо скоро приїжджає моя ліпша подруга, і в мене є прям план дій, що ми будемо робити. Але для цього мені потрібна одна гра, яку я сьогодні хочу купити. Все, друзі, я вже вдома. На цьому я буду завершувати мій другий vlog. Я безмежно вдячна вам за те, що ви додивились його до кінця. І якщо вам цікаво, ви хочете мене підтримати, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, я обов'язково його прочитаю. Таким чином YouTube буде показувати це відео іншим людям, і більше людей зможе подивитись його. Мені буде дуже приємно. Всім прекрасного, мирного дня, вечора, ночі. Я буду вас чекати в наступному відео. Слава Україні!